А Таращанський район продовжує святкувати Дні сіл. Цими днями свій день народження святкували громади сіл Кислівка, Буда та Петрівське. Біля сільського будинку культури села Кислівка зібралися і дорослі, і малі, і почесні старійшини двох громад, адже Кислівка і Буда цього року вирішили спільно святкувати ювілей. Всіх, хто прийшов на події, зустріла виставка місцевих майстрів, вишивки, вироби із живих квітів, фруктів, овочів та фото місцевого монастиря святих царственних мучеників. Святкування ж у Петрівському було настільки масштабним, що просто не вірилося очам. Зал заповнений вщент. Святково одягнені дітлахи створювали атмосферу урочистості та радості. І ні один захід не відбувся без участі почесних гостей: голови Таращанської районної адміністрації Анатолія Смоліженка, голови районної ради Олександра Поліщука та його заступника Анатолія Ткачука. Як зазвичай, селян та гостей вітали голови сіл, дивували місцеві таланти дивовижними виступами та поздоровленнями.
Здоров'я вам всім, щастя, благополуччя, родинного затишку і всього-всього найкращого. І щоб наше село було завжди гарним і багатим.
Та хочеться зазначити, настільки пощастило петрівчанам, адже у їхньому селі з багатьма по-сусідськи живе депутат Київської обласної ради, заслужений працівник сільськогосподарської сфери України, керівник спільного підприємства Петрівське та Дубівське Микола Фурдичка. Коли ведуча запросила на сцену Миколу Григоровича, зустрічали його радо і щиро.
Я всіх вас вітаю сьогоднішнім днем, з Днем села. Бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, щоб ви ніколи, ні ви, ні ваші діти не знали ні голодомору, ні війни, щоб завжди було на столі і хліб, і до хліба.
Найперше, що побачили петрівчани, це стопку конвертів. А далі почалися вітання. Заохочені квітами та грошовими нагородами були всі, хто працює на благо села, новостворені сім'ї, родини, у яких цього року родилися нащадки, старожили, матері-героїні, срібні та золоті ювіляри. Перечислити усіх просто неможливо. В оновлений будинок культури депутат подарував ноутбук для молоді, а директору місцевої школи Володимиру Гожому вручив фотоапарат.
Хотілося б подякувати за такий великий подарунок, який зробили до Дня учителя, в першу чергу, дітям і, звичайно, всій нашій громаді. Це вікна, які поставили у нашій школі.
Це дякуючи Сергію Володимировичу Кацюбі, ну і, зрозуміло, керівникам нашого району Миколі Григоровичу.
Люди не встигали виходити на сцену за подарунками, а оплески не вщухали. Голова SELA Леонід Рябчун дякував Миколі Григоровичу за його безкорисливість від імені усіх вдячних селян.
Я дуже вдячний за плідну нашу працю, за те, що стільки робиться в нас в господарстві, в селі і всій окрузі. І хай здоров'я вам, і хай все буде найкраще. Десь є.
Петрівчани гуляли на славу, адже опісля усіх охочих пригостили безкоштовним шашликом та юшкою. Задоволені жителі не приховували своїх вражень.
Це чудове свято для нашого SELA. Я дуже задоволена, що це свято співпало якраз з Днем учителя, так як це моє професійне свято і День SELA. Чудове свято, чудові виступи, чудові подарунки. Дякуємо директору СП Фурдичці Миколі Григоровичу, колективу самодіяльності. Дуже дякую. І всім людям, які приймали активну участь.